У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Україна – це велика держава в Європі. Бути українцем значить пишатися своєю батьківщиною і дбати про неї. А які ж ми є українці? Українці – це сильна та смілива нація. В минулі часи Україну прославляли українські козаки. Козаки – це вільні воїни. Їх силі та сміливості можна було позаздрити. Вони завжди захищали рідну країну від ворогів. Одягалися козаки в вишиванку, шаровари та шапку. Бойовими друзями козака були шабля та кінь. Всі козаки вміли танцювати гопак. Гопак вважався бойовим таночком, який допомагав козакам перемагати ворога. Епоха козаків минула. Тепер нашу країну прославляють інші. Це наші спортсмени. Сила та сміливість допомагає їм перемагати суперників. Серед них Анна Безсонова. Вона абсолютна чемпіонка з художньої гімнастики і має найбільшу кількість срібних і бронзових медалей в історії гімнастики України. Яна Клочкова. Цю спортсменку називають золотою рибкою. Її улюблений вид спорту – плавання. Вона 4 рази ставала олімпійською чемпіонкою з цього виду спорту. А це чоловік, на якого хочуть бути схожі всі хлопчики. Він український силач. Василь Вірастюк – найсильніша людина України та й найсильніша людина світу. Віталій та Володимир Клички – це українські боксери, яких знають в усьому світі. Вони обидва чемпіони світу з боксу у важкій вазі. А це український футболіст Андрій Шевченко, яким захоплюється весь світ. Він володар золотого м'яча. Це нагорода, яку вручають найкращому футболісту Європи.
Жан Беленюк – український борець, який володіє різними видами боротьби. Він чемпіон світу та Європи. А це українська фехтувальниця Ольга Харлан, яка вправно фехтує на шаблях. Вона олімпійська чемпіонка, чемпіонка Європи та світу. Еліна Світоліна. Її улюблений вид спорту – теніс. Цю спортсменку називають третьою ракеткою світу. Перемоги наших спортсменів можна перераховувати до безкінечності. А велич нашої країни в людях, які в ній живуть, в їх силі та сміливості.